Добрий день, відео для каналу Спекулянт. Лот номер один. Шківи, зірочки, різьби, корпуса. Єсть алюмінієві, металічні, є з подшипниками, з двома руч'ями. Розміри тут не всі. Ціна лота тисячу гривень. Лот номер два. Гідроциліндр підходить на Т двадцять п'ять, сівалку С З, культиватор К Р Н або К П С. Дві ступиці з осями і гідроциліндр. Ціна дві тисячі гривень. Лот номер три. Ключі різні. Два домкрати, але не робочі. Ціна п'ятсот гривень. Головки з тріщоткою. Номер вайбера нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят сім сорок сім тридцять один.